А Дух Святий живий сьогодні, Він тихий, ніжний у твоїй душі. Його слова проникнути готові до серця в твоїх виборах в житті. Чи чуєш ти, як лагідно навчає, як правильно вчинити, чи як віднайти хвилинку, щоб з Христом поговорити і через бурю у житті із Ним пройти? І саме Дух Святий направить на думки, щоб був ти відповіддю іншому у скруті, щоб міг прислухатись і міг допомогти тому, хто зараз вже не в змозі чути. Він тихий голос, та чи чуєш ти, звертаєш ти увагу на його бажання, які народжуються ніби і ні звідки у тобі, але це він так лагідно навчає. Він скаже раз, а потім вдруге, втретє. Він дасть бажання нам молитись до Христа. Але якщо ми надто зайняті в моменті, то не отримаємо те, що Він приготував. Потенціально ми могли б горіти Його любов'ю, і простіше було б йти. Але ми не почули і будемо знову тліти, і не переможемо в годину складності. Почути Його голос, слухати Його часом непросто, сумнів підступає, а може не потрібно, чи не зараз Бог, а Дух Святий з тобою і з надією чекає, що ти підеш у невідомість, віру так зростиш і покладешся на Його всесильну велич. Ти просто скажеш: Дух Святий, веди, хоча сумнівів часом може бути безліч. Не бійся зупинитись, коли кличе Він, так тихо думкою всередині у тебе. Прийди і помолися щиро, перемога війн лише у ньому. Відкрити просто треба себе. Все, що в душі, в думках, словах, ділах, йому скажи у чесності й надії, щоб Дух Святий, як посланець Христа, зміцнив, дав сили ті, що вже не тлінні. Він сильний і живий, реальний він. Сьогодні він звертався вже до тебе. Залиш усе, прийди, бо зачекався він в кімнаті, поки ти вирішуєш усе, що треба. Амінь.